Юрій Іздрик. Перфекціонізм. Не вистачає зору, слуху та всіх чуттів інакших, щоб на рівні найпростіших рухів не повторяти помилок, щоб знати вищу обережність і бути точним, наче тінь, щоб свого болю знати межі і твій не зачіпати біль, щоб неприсутні бути доти, допоки чутно гул тривог, щоби якийсь незграбний дотик нас не понищив обидвох, щоб тіло вміло бути духом, щоб тілом бути дух умів, на рівні найпростіших рухів, на рівні найпростіших слів. Юрій Іздрик.